Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримаєте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Динамо і Бешикташ видали вогняний спектакль у матчі Ліги конференцій. Стало відомо, чому Мудрик пропустив тренування Челсі. Динамо готує хорватську заміну Ярмоленку. Мессі відповів на запитання про можливе завершення кар'єри. Русин переходить у Сандерленд. Подробиці трансферу. Динамо Київ програла Бешикташу 2-3 у першій грі плей-офф кваліфікації Ліги конференцій 23-24. Кияни досі не програвали орлам на своєму полі. За попередні 5 єврокубкових поєдинків вдома динамівці перегравали стамбульців 4 рази, забивши 13 голів і не пропустивши жодного м'яча. Водночас ці дуелі відбувалися в Києві, а не в Румунії, як зараз. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик пропустив нещодавнє тренування своєї команди через травму. Про це інформує офіційний сайт лондонського клубу. Повідомляється, що Мудрик розпочав реабілітацію після того, як його стан оцінили лікарі. Про терміни відновлення футболіста та інші подробиці ушкодження нічого не повідомляється. Динамо переглядає 19-річного флангового форварда хорватського Славена Анте Црнака, повідомив колишній працівник українських спортивних сайтів і телеканалів Дмитро Пасічник. Динамо переглядає хорватського Ярмоленка. Новим гравцем столичного клубу може стати хорват Анте Црнак. У гравці бачать майбутнього Ярмоленко, написав Пасічник у телеграмі. Црнак – вихованець загребського «Динамо». Півтора роки тому перейшов до Славена із Кропивниці на постійній основі. У першому сезоні у найвищому дивізіоні Хорватії провів 5 матчів, тричі відзначився голами. Тоді Трансфермаркет оцінював його у 250 тисяч євро. Зараз ціна гравця виросла до 800 тисяч. Контракт із Славеном розрахований до кінця 2025 року. Нападник Інтер Маямі Ліонель Мессі вкотре відповів на запитання про можливе завершення кар'єри. Чесно кажучи, я не думаю про це. Мені подобається грати, мені подобається працювати з м'ячем, також мені подобається знаходитись на полі. Не знаю, скільки я ще буду грати, але постараюсь протриматися якнайдовше. Є час подумати, проаналізувати і вибрати. Сьогодні найголовніше насолодитися тим, що залишилося, сказав Ліонель Мессі. Колишній форвард «Динамо» Назарій Русин, який нині виступає в «Зорі», переходить в англійський Сандерленд.
Русин таки стане гравцем Сандерленда. Англійці вдарили по руках із Зорею. Останній тиждень клуби обговорювали терміни по виплатах трансферу і відсоток за перепродажу. Зрештою владнали все. На самого гравця невдовзі чекає медогляд і підписання контракту. Він буде розрахований на 4 роки з можливістю продовження ще на один. Русин стане другим українцем у чемпіоншипі. За Свонсі виступає Микола Кухаревич, повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Ігор Бурбас.